Легенда про Вавилонську вежу. Це було так давно, що вже ніхто й не пам'ятає, коли ж це було. Розповідають, одначе, буцімто в ті часи всі люди однією мовою говорили і усі одне одного розуміли. І закортіло людям лишити пам'ять про себе довічну. «Ану ми зберемося разом та й побудуємо вежу високу», – мовив один. Зраділи всі та й загукали: «Ми збудуємо вежу, ми збудуємо вежу аж до самого неба». Обрали гору високу, та й почалася робота. Хто глину місить, хто з неї цеглини ліпить, хто у печах обпалює, хто на гору підвозить. А на горі уже люди ждуть, цеглини приймають та з них вежу складають. Всі працюють, усі співають, весело всім. Будувалася вежа не рік і не два. Самих цеглин для неї знадобилося 35 мільйонів. Та й собі довелося будинки побудувати, аби було де після трудів відпочивати. А побіля будинків насаджати дерев та кущів, аби птицям було де співати. Ціле місто виросло навколо гори, на якій будувалася вежа, місто Вавилон. А на горі із кожним днем усе вище й вище уступами підводилася вежа красуня, знизу широка, до гори вже вужче і вужче, і кожен уступ цієї вежі фарбували в інший колір – у чорний, жовтий, червоний, зелений, білий, жовтогарячий. Верх придумали зробити синім, щоб був наче небо, а покрівлю золотою, щоб як сонце виблискувало. І ось вежа майже готова. Ковалі вже золото кують для покрівлі, маляри пензлі занурюють у відра із синьою фарбою. Та ранком, звідки не візьмись, поміж людей з'являється сам Бог Яхве. Не сподобався йому їхній замір – досягти неба, де живе Бог. Це тому примудрилися вони свою вежу вибудувати, подумав він, що у них спільна мова, і кожна людина розуміє іншу. От вони й домовилися. І наслав Ягве на землю страшенну бурю. Поки буря вирувала, вітер поніс усі слова, котрі люди звикли одне одному говорити. Невдовзі буря вщухла, і люди знову стали до роботи, вони ще не знали, яка біда їх спіткала.
Покрівельники пішли до ковалів сказати, щоб ті швидше кували листи для покрівлі, а ковалі не розуміють ані слова. В усьому світі, в місті Вавилоні, люди перестали розуміти одне одного. Маляр кричить: фарба скінчилась, а в нього виходить «No more paint». Нічого не розумію, кричить йому інший, а виходить «Je ne comprends pas». І по всьому Вавилону лунають слова, зрозумілі одним і незрозумілі іншим. Віндадори, Маракірі, Бобеобі, Дзин. Покидали всі роботу, блукають, наче у воду опущені, та шукають, хто б міг їх зрозуміти. Почали люди збиратися купками. Хто з ким однаково говорить, той і намагається триматися того, і замість одного народу вийшла сила силенна різних народів. І розійшлися люди у різні кінці землі, кожен народ у свою сторону, будувати свої міста. А вежа почала потроху розвалюватися, але подейкують, що досі у кожному місті можна знайти уламки цегли від Вавилонської вежі. Тому що багато хто носив їх із собою на згадку про ті часи, коли на землі мир панував, і люди розуміли одне одного. І до сьогодні всіма мовами світу люди розповідають оцю легенду про недобудовану Вавилонську вежу.